Шановні друзі, ми з вами неодноразово говорили про зручність у використанні на невеликих присадибних ділянках вузьких грядок. Зараз початок серпня, і ми бачимо, як на невеличкій площі гарно вживається у нас капуста, помідори, селера, солодкий перець, піднялись сходи редьки маргеланської, знову ж помідорки, розсада і всяке таке інше. Вузькі грядки дають можливість цю роботу проводити гарно і дуже ефективно. Грядки я виготовляю із дерев'яного дубового бруса розміром тридцять на вісімдесят міліметрів. По технології спочатку я відбираю необхідний матеріал, відбраковую такі, які мають великі сучки або якісь інші явні дефекти. Після того калібрую, тобто мої всі рейочки мають бути однакової довжини і е, з точністю десь майже до одного міліметра. Кожну рейку таку я обробляю ручним фрезером з усіх сторін. Це окультурує їй не тільки зовнішній вигляд, але і технологічно. Вона не така небезпечна до подразнень. Після того збираю у невеличкі блоки, так як моя грядка має розмір е, чітко один метр і довжина може бути вже різна довільна, мої грядки в даному випадку рівно метр на два шістдесят. Після отакі блоки, як конструктор, я збираю у грядки, проводжу їх антисептичну обробку і ставимо для використання. Для підвищення термінів експлуатації наших вузьких грядок після покраски її елементів я практикую оббивку внутрішньої частини, тої, яка контактує із ґрунтом, додатково от такою агротканиною. Беру агротканину невисокої щільності, середньої, і оббиваю просто степлером, закріплюю на внутрішній частині нашої грядки. Що це дає? Це унеможливлює прямий контакт ґрунту і шкідників, які смокчучих, які пошкоджують нашу деревину. От, крім того, агротканина гарно пропускає вологу, провітрюється і не зашкоджує вирощуванню наших рослин.
На кінець робота по виготовленню наших грядок дійшла до свого логічного завершення. Як бачите, всі елементи конструкції тісно підігнані один до одного, захищені від зовнішнього впливу і покраскою, і з середини агротканиною, і мають слугувати досить довго. Мої поради для тих, хто вперше підійшов до використання отаких от вузьких грядок. Грядки мають бути розміщені одна від одної на віддалі не менше сорока п'яти, краще п'ятдесяти сантиметрів, для того, щоб зручно було обслуговувати міжряддя і, можливо, навіть проїхати якоюсь газонокосаркою чи іншим транспортним засобом. Грядки мають бути встановлені абсолютно горизонтально, для того, щоб обробка, полив і таке інше досягали рівномірно всіх рослин і не збігали десь у якихось напрямках. Я не раджу на початку повністю заповнювати грядки ґрунтом. Достатньо, з моєї точки зору, додати три-чотири відра на кожну грядку домашнього компосту або ж придбаного в магазині чи перегною. От, і перекопати їх. Якщо у вас ґрунт дуже піщаний, можна додати трошки чорноземного, глинистого ґрунту. Якщо навпаки тяжкі ґрунти, добавте у свої грядки піску, і тоді ви досягнете найкращого результату.